Одного разу я вирішив перевірити, чи любить мене дружина, і написав їй прощального листа про те, що я нібито йду від неї. Я поклав записку на тумбочку, а сам сховався під ліжком, чекаючи на дружину. Я, звісно, розумів, що це дещо дитячий вчинок, але я мав знати, що відчуває вона до мене. Я сподівався почути, як вона засмутиться, почне плакати, дзвонити знайомим. Але коли вона нарешті прийшла додому, побачила лист і прочитала його, настала хвилинна тиша, після чого вона взяла ручку і почала щось приписувати в листі. Потім вона почала переодягатися, при цьому насвистуючи веселі мелодії, підспівуючи і пританцьовуючи на місці. Вона була радше щаслива, ніж засмучена чи пригнічена. Скажу чесно, я був шокований. Але все ставало ще гірше. Вона взяла телефон і набрала номер. Прислухавшись, я почув, як вона з кимось розмовляла телефоном. «Привіт, любий, я вже зібралася і виїжджаю до тебе». Що стосується чоловіка, я нарешті довела його, і він пішов. І як я тільки могла вийти заміж за нього. Шкода, що ми не зустрілися з тобою раніше. Побачимося, любий. Вона повісила слухавку і вийшла з кімнати. Через деякий час я почув, як відчинилися і зачинилися вхідні двері. Дружина пішла. Тоді я виліз з-під ліжка і почав читати, що вона приписала в листі. А там: «Я бачу твої ноги, що стирчать з-під ліжка. Я в магазин за хлібом».